У нас на ставку от така ряска росте. Це природний корм для водоплавних птахів. Для малечі водоплавних птахів. Бо дорослі можуть їсти все підряд. А маленькі починають траву їсти ось таку. От і у нас є малеча. Вони ще не бачили цього корму, лише вчора вилупились. Але нічого, це завтра вже будуть знати. І кури добре це їдять. Це. Ну, ану, побачимо. Теж перший раз не знають, але зараз вони. А в рясці є плавунці, жуки, слимаки різних розмірів. Тоже м'ясо. Ну, кури ще не знають. Ніхто ще не знає. Це перший раз цього року я даю. Ну, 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 ну. Великих слимаків качки добре вміють лущити, але то не зразу, треба пару днів. Не, зразу. Ану, що дорослі. Ну, бач, їм два рази не треба, <laughs> говорити. Що впаде, то з'їдять знизу. Це може траву подрібнювати для малечі. Ну, а може так, просто сачком наловити ряски. Це, напевно, голубий джерсієць такий маленький. Настало. Мама року.